Мої дорогі брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом на школі нашій Богопізнання, і ми продовжуємо слухати голос Святого Духа з 10 глави Євангелія Івана. Хай Господь дає нам откровення і ці тлумачення вічної своєї істини. Як написано і сказано нашим Господом, жодна йота не пройде, поки все не здійсниться. Слово Боже священне, воно є безцінне, воно ж наші цінності і воно наші цілі. Благослови наш Господь. З 22 вірша 10 глави. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. А Ісус ходив у храмі у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». Відповів їм Ісус: «Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне». І знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. З 22 вірша. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. Коли в Єрусалимі було свято, будь-яке з них, їх було кілька великих, то, друзі, в цей час і в цей момент було дуже багато людей кругом. Ісус використовував ці свята, щоб проповідувати добру новину, щоб проповідувати Царство Небесне. І, будучи посланий Отцем з цією святою місією, Ісус часто загрузав в натовпі своїх неприятелів, фарисеїв, які були ревнителями навіть не закону Мойсея, а оцього фарисейського тлумачення закону Мойсея. Не давали йому проходу, доймали його, не дивлячись ні на його чуда, ні на його досконале особисте життя. Вони просто були проти, тому що дух сатани не давав їм увірувати в Господа. А цей дух сатани чіплявся їх тому, що вони були горді, вони були поверхневі, вони були амбітні. Їх більше цікавила слава людей, ніж слава Божа.
І у храмі ходив Ісус у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому. Коли йде мова про слово про юдеї, то буквально означало певну категорію людей, які були в якійсь мірі націоналістичними в своєму визначенні, хто вони є. Юдеями, звичайно, були і всі інші, хто вірив Ісусові. Юдеєм був сам Ісус, юдеями були і апостоли. Але оце от підкреслення в Писанні, що саме іудеї його обступили, це йшла мова про людей, які свого іудаїзму, свого земного походження зробили свій культ, зробили свого ідола. Тому саме іудеї такого значення обступили його і кажуть йому: доки тримати будеш нас в непевненості, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Розбираючи з вами це Євангеліє до цього моменту, воно дійсно виглядає дивно, на що вони про це питають, адже Ісус так і говорив відкрито про це, натякав різними способами, надто очевидними, що Він таки є отой Христос. Швидше всього, вони черговий раз шукали на нього компромат, вони черговий раз хотіли почути від нього те вголос однозначно, з чим вони були не згідні. Вони вже знали, кого він має, за кого він себе має і за кого його мають інші люди, яких Ісус відбирав від них, так як вони собі це відчували. Доки будеш тримати в непевненості наш, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. І відповів їм Ісус, 25-й вірш, я вам був казав, та ви не вірите. Ось ще одне підтвердження з боку Ісуса, чого ви вчепилися? Ви чули це від мене не один раз, але ви все рівно про це запитуєте мене. З одного боку, це якась клінічна шизофренія, постійно доймати Ісуса, за кого ти себе маєш. Він їм говорить, і вони мов би не чують, бо вони хочуть почути зовсім іншу відповідь. І як часто це є в цьому релігійному, недоброму релігійному дусі. Люди мають свою доктрину, і вони тебе не почують. Знову ж таки, це навчальні откровення з Євангелія від Івана, як тяжко буває щиро віруючій людині в оточенні тих людей, які мають свою, наприклад, традицію тлумачення Євангелії, свою традицію уявлення церкви і так далі. <clears throat> І тому іудеї, вони по сьогоднішній день іудеї, і фарисеї, вони по сьогоднішній день фарисеї. Вони нікуди не ділися. Змінилися слова, але не змінився той дух, який маскується під Божий дух, а насправді є духом боротьби з Христом. В якійсь мірі це дух антихриста. Бо перші антихристи, вони були оцими іудеями, обвішані філактеріями, зі знанням Божого Слова поверхневим, академічним, але які все рівно Духа Христового не приймають. Ісус їм каже: я вам казав і не вірите ви.
Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх бо овець. Ісус говорить, вони не вірять ні Його словам, і вони не вірять Його ділам. Отже, діла Ісусові, вони були призначені як аргумент до віри Йому. Отже, так придумав і задумав Отець Його послати до людей, щоб не на основі голих слів Ісус був переконливий, а в підтвердженні словам Ісуса і словам Євангелії завжди була Його сила. Це откровення про те, що і сьогодні в підтвердження слів Ісусової Євангелії є сила Господня. Я пам'ятаю, як давно-давно, сам будучи доторкнутий живим же Ісусом і маючи маму свою дуже хвору, вона лежала в лікарні з травматичним синдромом головного мозку і хвороби нервової системи. Такий наївний, але такий віруючий в слово буквально Ісуса, я прийшов до неї до лікарні і говорив про те, що мамо, давайте згадаємо, хоча ми були вже довгі роки віруючі в церкві, якби вірили в існування Бога, але ми не вірили до кінця, що Бог може особисто нам показати свою силу і зцілити нас. Я пригадую, тоді говорив мамі: мамо, дивіться, на кожній сторінці Євангелії, Євангелії Івана в тому числі, Ісус зціляє людей. І ніде не сказано про те, що ця сила припинила своє існування. Навпаки, сказано, що Ісус, Він вчора, сьогодні і на віки віків той самий. І пам'ятаю, як сьогодні той день, коли ми на коридорі цієї лікарні взялися за руки, і в мене була така молитва, з якою згодилася моя мама. Хвора мама, яка багато разів в рік мусила лежати в цій лікарні. Ісус, ми приймаємо Тебе не тільки як свого Господа, бо ми вже приймали Тебе як Господа і приймаємо зараз. Ми приймаємо Тебе як зцілителя, як того, хто виливає свою силу, як того, хто готовий діла давні творити і серед нас сьогодні. І ми прийняли від Ісуса цей доторк через віру, через чисте Його Слово. І протягом місяця значна частина здоров'я моєї мами повернулась до неї, і після цього вона більше ні разу по цій причині в лікарні не лежала. Наскільки я пам'ятаю, так і не лежала ні разу в лікарні. Це понад, напевно, років 20 вже. Та не вірите ви, каже Ісус, не з моїх бо овець. І не повірять сьогодні щирим Божим ділам, Божим ділам зцілення, щоб тільки повірити, що Ісус такий близький до них. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Знову ж таки продовжується тема Ісуса як пастиря і тема наших душ як овечок Божих.
Фарисеї, Ісус каже, не з його овець. Господь так виразно це констатує, бо вони постійно ворогують з ним. Але щось заважає цим людям бути вівцями Христа. Є якась причина, чому вони не сприймають його за свого пастиря. Саме по тій причині констатує Ісус, що вони не вівці Його. Не тому, що Бог їх відкинув і не хоче прийняти їх за своїх овець. Виявляється, згідно Божого Слова, це сама людина оприділяє і визначає, чи Ісус то її Господь і пастир. Якщо людина не визнає в Христі свого пастиря, тоді вона і не його вівця. І відповідно він не пасе її, відповідно він не веде її. І відповідно людина йде навмання, куди собі там задумає. І не завжди, і переважно так і є, людина не закінчує свого життя в добрі Божому. І тим більше вічне життя вона не успадкує. Бо що написано далі? Мого голосу слухають вівці мої. Це більше, ніж просто слухати слово написане, біблійне слово Христа. Це Господь каже навіть не слово моє, а голосу мого. Чи яка різниця між словом і голосом? Різниця та, друзі, що навіть коли я читаю Слово Боже написане, я все рівно через мою віру Спасителя відчуваю духом своїм Його голос, Його дух. От Божий Дух, Ісусовий Дух – це і є Його голос. Я відчуваю тепло оцих написаних буквальних Його слів. Отже, потрібно любити Христа, любити Господа, довіряти Йому все своє життя. І тоді Його Слово, яке і фарисеї чули, але воно стане словом Його голосу. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. В слові «я знаю їх» ховається оце індивідуальне пізнання Христом кожної людини, кожної його дитини, яка за ним йде. Можемо бути в цьому впевнені. Хоч ми є одні серед багатьох в Божому народі щирому, який шукає Бога, але десь там в небі, десь там в своєму серці Господь бачить кожного з нас окремо, і Він знає нас особисто. Він має пізнання нас, як і ми через молитву і пізнання Його Слова маємо пізнання Його голосу і Його особистості. Далі написано, і за мною слідком вони йдуть. Не випадково знати голос Господній приєднано до слідувати за ним. Тому що, напевно, якщо ти готовий слідувати за Ісусом, міняти своє життя під образ життя Христа, то ти почуєш Його голос. Але якщо ти не готовий слідувати за Ним, то ти й не почуєш Його голос. Обкладись всіма Бібліями на світі, це нічого не змінить в твоєму житті. Ота готовність смирятись перед Господом і дозволити Йому міняти своє життя – це суть слідування за Христом, слідування за Ним.
Це образ з одного боку, де, наприклад, цей образ втілюється в тому, що 12 апостолів ходили буквально за ним день і ніч. Але не про апостолів самих мова, а й про всіх людей, можливо, які жили по своїх місцях і не ходили за Ісусом буквально. Але вони вірили Його Слову. Так як і ми сьогодні віримо Його Слову. І можемо просто сидіти на кріслі і читати Його Слово. І якщо ми покоряємося Його Слову, то ми також ті люди, які слідуємо за Ним, тобто духовно йдемо за Ним. Дуже велике значення в слові послідовник Ісуса. Це людина, яка може ще ніби нікуди не йти, ногами не користуватися, але ноги духа, ноги серця, вони слідують за Ісусом в логіці Його думок, в переживанні Його душі, в добрих ділах, які оцінює Господь. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з моєї руки. Господь дає три обітування тим, хто чує Його голос і слідує за ним. Як ми вже сказали, потрібне смирення душі, відкрите серце і переконаність внутрішню в совісті, щоб визнати, що слова Євангелії, слова Біблії – це слова Христа. І тоді слідувати за ним, тобто дозволяти Богу міняти своє життя. І той, хто чує голос Господній і дозволяє Богові міняти своє життя, має ось таке обітування перше, має життя вічне. Що це означає, друзі? Як мінімум, смерть не страшна. Оця кончина людині, коли її ховають в домовину і в землю, це тимчасове явище. Навіть Біблія називає це в випадку віруючих Божих святих людей, що це є усипання, або це є відпочинок, або упокоєння. Як в діяннях написано, що багато упокоїлись зі святих Божих. І це є упокій тіла, але душа продовжує бути з Господом Ісусом до Його приходу з Ним на небесах, звідки Господь і вернеться. І будучи воскрешеними, це життя вічне буде продовжуватись. І пам'ятаємо, життя вічне – це не щось. Життя вічне в нашому випадку – це хтось, або це наша присутність, чи верніше наше перебування в присутності когось. Господа Ягве. Ягве є Отець, Ягве є Син, і Ягве є Дух Святий. Ягве – це є життя, життя вічне. Отже, послідувавши за Ісусом, ми навіки призначаємо себе бути в тіні Його присутності, і в цьому і полягає наше вічне життя, що ми не вмираємо, а упокоюємося, засипаємо, що ми в кінці воскресаємо і будемо завжди там, де Він. І це суть нашого життя вічного. І далі написано, вони не загинуть повік. В даному випадку Господь має на увазі не загибель в якійсь автокатастрофі, а Він має на увазі загибель в полум'ї аду і озера вогню.
Для Біблії, для Писання, для Бога нашого. Це надто актуально. Він бачить свого престолу, цю темну сторону духовної реальності. І Він тішиться за нас, що ми почули Його голос для себе і пішли за Ним, тому що нам ця загибель не грозить. І які би люди не були мудрі, які би вони не були поважні в цьому світі серед цих людей, немає значення. Якщо не послідують за Христом, не послідують за Ісусом, значить вони загинуть. І ще третє обітування. Ніхто їх не вихопить з моєї руки. Оцей найстрашніший ніхто, який може захотіти нас вихопити з Божої руки, це є, друзі, в першу чергу сам сатана. Можливо, він персонально нас не знає, але він існуюча історична і дійсна постать, яка дійсно є в духовній реальності. Але можемо розуміти, що будь-хто з його демонічної армії хоче нас вихопити з Божої руки, щоб ми прийняли їхню участь, а їхня участь – це вічна погибель, відкинення від Божого лиця. І вони будуть робити і роблять неймовірні речі, утруднюючи нам життя, посилаючи нам спокуси, надихаючи різних людей, які самі не знають Божої істини і переконують нас, що не потрібно за Христом йти. Але ми все витримаємо, тому що Ісус нас веде, Христос є з нами, Він дасть нам силу. І не зможе ніяка сила на землі, на небі і під землею забрати нас з Божої руки, або, краще сказати, забрати нас з Його присутності, вкрасти нас, обманути нас так, щоб ми вийшли з Божої присутності. Що дуже гарне розуміння, откровення, щоб ми не були вихоплені з Божої руки, це є такий образ, коли маленьке дитятко тримає за руку Отця. І дуже сильно залежить від нас, щоб ми нашою маленькою людською рукою трималися руки нашого Бога Отця. Але що стосується Його руки і як Він тримає нас, якщо ми тільки захочемо бути з Ним, то в Нього достатньо сили, щоб ніколи не залишити нашу руку, не відкинути її і не випустити нашу руку. Тому ніхто не вихопить їх з моєї руки. Нема такої собаки, нема такого звіра, щоб він міг вплинути на нас, коли ми є близько біля нього. І не зможе ніяка сила забрати нас від його руки. Тато наш Бог, добрий тато, він міцно нас тримає і нікому нас не віддасть. 29-й вірш. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх. Що ми тут читаємо? Наступне откровення. Що наш Господь, Отець, посилаючи Ісуса, Він дав йому заповідь взяти нас за руку. А можна сказати, що через Дух Святий і наша рука, і наше життя все одно є в руці Отця. І нас тримає і Отець, і Син, і Дух Святий за свою руку. Але написано так про Ісуса. Мій Отець, що дав їх мені, тобто тих овець, наші душі, нас, добрих людей, які схильні вірити Богові, Ми є Отцеві в першу чергу, але Отець, посилаючи в наше життя Сина, каже, що передає їх нам, щоб Син нами піклувався також, як піклується Отець. Пас нас, вів нас. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх. Оцей натяк «Отець більший за всіх» буквально означає, що нема такої сили, нема більше такої постаті, яка би могла так сильно впливати на наше життя з добрим наміром, як це є саме Бог. Тому нам не потрібно боятись, друзі, серед всяких релігій, серед всяких філософських течій, серед всяких земних сил, які би то не були президенти, міністри, глобальні інституції. Вище цього всього є тільки один Бог Отець. Він більший за всіх. І оцей, хто більший за всіх, передає нас в опіку наступному, хто підчинений йому в першу чергу, це єдинородному Сину. І точно так само немає нікого більшого за оцього єдинородного Сина і Христа. І вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Хоч ми ніби передані Отцем Ісусову руку, і ніхто не може вихопити нас, як в 28 вірші написано, з Ісусової руки, в кінці Господь говорить, Ісус, що із Отцевої руки ніхто не може нас вихопити. Бачите, яка гарна думка, де написано, що Отець передає нас Сину, а Син передає нас Отцеві. І тримає нас за руку Син, і ніхто не вихопить нас з руки Сина. А далі написано в наступному вірші, і ніхто не може вихопити нас з руки Отця. Я бачу наступний образ, що ми як дитятко, кожен із нас йдемо, але і зліва і справа в нас і Отець, і Його єдинородний Син. І наші дві руки зайняті, і нас ведуть за дві руки. Яка це благословенна обітниця, яке це цінне откровення. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. І дивіться, який приємний контекст. Коли Ісус каже, я, Отець, одне, але це в контексті опіки над кожним з нас. Вони одне і вони заодно, щоб любити нас, і заодно, щоб оберігати нас, і заодно, щоб пасти нас і вести нас в країну Його слави. Але також це означає, що Ісус має на увазі Бог Отець в природі своїй. Він такий, як і Син в природі своїй. Оце означає одне. Вони і за одне, в них одна місія, і вони одне по своїй суті. І 31-й вірш. Знов каміння схопили юдеї, щоб окаменувати його. Останній вірш сьогоднішнього нашого розважання, який означає, що вони все добре зрозуміли, на що натякає Ісус, що Він має природу Отця, що Він не просто Син Божий в символічному розумінні, а Він Син Божий в природньому розумінні. І вони вважали це богохульством. І за богохульство був Мойсеєвий приказ каменувати. Тому то вони каміння схопили, щоб окаменувати його. Прийшли до нього, як на початку, просити, щоб Ісус був відвертий з ними, щоб сказав, чи Він Христос.
Але Ісус сказав більше, ніж те, що Він Христос, що Він єдинородний Син. Бо Він так і говорить, що це Його Отець, значить Він Син. Дякуємо Господеві за цю історію. Пам'ятайте, ви за обидві руки схоплені Отцем і Сином, якщо ви чуєте Його голос і якщо ви слідуєте за Сином. Будьмо благословені.